Ручками вот закрутили, закрутили, да, и немного раскатывали.
Какая у нее волосы цвет?
Да.
Ну, это ж легко.
Успішне виробництво, модні покази, нагороди. Щасливе життя родини Косілкіних із Лисичанська обірвалось двадцять четвертого лютого. Дмитро та Марія – переселенці двічі. дві тисячі чотирнадцятого через бойові дії переїхали з Лисичанська до Кам'янець-Подільського. Там і з'явилася ідея бізнесу. Чоловік не міг знайти якісний та водонепроникний верхній одяг для свого сина і створив його власноруч.
У нас хлопчик, і потрібно, щоб він рухався, йому було комфортно, і він е, був завжди сухий і, ну, не промокав. Знайшли в Китаї постачальника тканин, знайшли в Україні постачальника е, утеплювача.
Закупили обладнання, зібрали команду. На початку дві тисячі п'ятнадцятого почали готувати осінню колекцію для діток.
Майже дев'яносто відсотків свого прибутку ми реінвестували в виробництво. За рік ми вже виросли з трьох швачок до п'яти.
Повернулись у Лисичанськ і за шість років маленьке виробництво перетворилось у велике підприємство. Збільшили команду та створили бренд вже дорослого одягу. Хотіли розширюватись по Донецькій та Луганських областях, та почалась війна.
Про те, що буде повномасштабна війна, ми знали, ну, по-перше, всі дивились новини, так? А в мене є друзі, які мене попередили ще за місяць. Я попередив своїх е, людей, які в мене працювали, щоб е, не було там зайвих втрат, не, не, ну, були якісь плани евакуації.
Дмитро спочатку перевіз родину у Привілля, там разом з друзями волонтерили, розвозили їжу людям похилого віку та тим, хто з інвалідністю.
Вот, але вони не минули, да? І е, вже там з другого чи третього дня війни я бачив, що є е, е, певна гуманітарна е, проблема, да? Вже є, є проблема з продуктами харчування. Ми стали волонтерами.
Коли постріли посилились, Дмитро вивіз родину до Дніпра і взявся рятувати обладнання.
Вивезти все одного разу, ну, за один раз це не, не змогли, тому що, ну, по-перше, ми потім, я звинувачую себе, тому що ми затягнули, да? Тому що якщо була можливість це зробити це в перші дні або заздалегідь, да, ми могли знайти кран, вивезти це обладнання заздалегідь майже вісімдесят відсотків. Якщо в грошовому, це двадцять відсотків, тому що саме дороге автоматичне обладнання лишилось там.
Майже одразу Дмитро відновив роботу у Дніпрі і тепер допомагає фронту. Це, напевно, броніки чи, чи що?
Нет, это на руку платформа, куда там нож, телефон, такое все цепляется.
Ага. Угу.
Майбутнє наших дітей в руках ЗСУ. Да? І можу сказати, що морально дуже важко там Ну, мені, от мені і дружині трохи важ, важко перейти на дитячий одяг, тому що, ну, є війна, да, ми, ми розуміємо, що є потреби у військових. Зараз ми, наприклад, шиємо пончо і розуміємо, що а, той водонепроникний одяг, він, він потрібен і захисникам. Ми зараз виробляємо майже сорок п'ять одиниць на день.
Та постійні клієнти Дмитра просять і про дитячий одяг, тому на підприємстві почали працювати над зимовою колекцією для малечі. Валерія Глущенко, спецрепортаж Т В сім.